Всім привіт! Купили ось такий гайковерт TEKHMANN. Комплектації він йде гарантія, сам гайковерт, акумулятор е, змінний, але в комплекті тільки один. І зарядна станція. Так. Також чотири ударних головки. Так, двадцять три, дев'ятнадцять, сімнадцять, ой, двадцять три, двадцять один, дев'ятнадцять і сімнадцять. Так, ось така його комплектація. Так, це у нас TEKHMANN I двадцять Series. Ось такі у нього характеристики. Так, що тут у нас? триста ньютон-метрів, дві тисячі вісімсот обертів у хвилину. TEKHMANN Twin триста, I двадцять Kit. Так, ну, в принципі, кейс сам е, хороший, із міцного пластику. Так, зараз підемо показувати його в роботі. Так, почнемо з тесту колеса на ланосі, яке було зажате вручну. Да, пішло. В принципі, відкручує. Трохи, трохи потримай і відкрутити можна. В принципі, не є проблема. Зараз підемо до більш серйозного тесту. Є у нас ось таке колесо і головка, ой, гайки на тридцять два. Головки, правда, у нас ударної нема, так що беремо топтуловську, звичайно. І це він відкручує, в принципі, без проблем.
Ми їх попередньо забризкали. Попередньо забризкані вони і не проходилися руками, нічого не відкручували. Да, це колесо знімалося в прошлому році останній раз, літом, коли пробилося. Зараз підемо попробуємо колесо, яке ми не знімали взагалі. Це колесо не знімалося при нашій пам'яті на тракторі ні разу. Це хороше. Ну, поки не йде. Але це, я вважаю, для нього жорсткий тест.
Потихеньку крутиться. Ну, я ніби по головці.
Я не бачу.
А, це може це сипеться.
Ні. Таке колесо поки не дуже. Ну, будемо пробувати вручну. Так що це TEKHMANN безщоточний. Ціна його там близько ста доларів. От. Так що ось так. Кому сподобалось, ставте лайки.